Вісім разів окупанти накривали вогнем Нікопольський район минулої ночі. По мирних населених пунктах гатили з важкої артилерії та реактивних систем залпового вогню. Постраждали три громади – Нікопольська, Марганецька та Мирівська. В останній напередодні під час вечірньої атаки було поранено 9-річну дівчинку.
Зараз вона перебуває у лікарні у стані середньої тяжкості. Внаслідок обстрілів у громаді пошкоджені 5 житлових будинків, кілька господарських споруд, декілька автомобілів та газогонів. Також зачепило лінії електропередач, через що без світла в громаді залишається майже 1000 родин. Зараз ремонтні бригади вже на місці та працюють над відновленням комунікацій.
Щодо Марганецької громади, на щастя, тут без серйозних наслідків. А от Нікополю дісталось найбільше. Тут фіксують значні руйнування.
Обстрілами у місті понівечені кілька багатоповерхових та приватних будинків, меблеве виробництво та транспортне підприємство. Також побиті господарські споруди, газогони та лінії електропередач. На щастя, у Нікопольській та Марганецькій громадах з людей ніхто не постраждав.
Співробітники ДСНС продовжують обстежувати території на місцях обстрілів та уточнювати масштаби руйнації. В інших районах області протягом минулої ночі лунали сирени, втім, обійшлось без надзвичайних ситуацій. Ворожих обстрілів зафіксовано не було. Олена Петроченкова, Олександр Коваленко. Новини 11 каналу.